Woke up late, missed the morning glaze. But the sunlight hits in so many ways.
Усім привіт! Зовсім нещодавно у нас була просто казкова подорож, пригода до стародавнього іспанського села Сіманкас. Тож хочу поділитися із вами цими пригодами, а також зберегти в пам'яті ці щасливі миті для нас. Пересадка на наступний автобус. Сіманкас – це не просто село, це справжній історичний скарб. Тут усе дихає середньовіччям: вузькі кам'яні вулички, міст, збудований за часи короля Карла П'ятого, затишні дворики і, звісно, головна перлина – замок, де зараз знаходиться Державний архів Іспанії. Поруч з селом є річка Дуеро. І біля цієї річки це просто ідеальний такий сімейний відпочинок. Там класний, там класно робити пікнік, от, просто гуляти. Ну, в принципі, ми цим і зайнялися. Ми там прогулялися, назбирали камінців, покидали їх в воду, от, та й взагалі насолодилися природою. Так, друзі, значить, ідемо далі. Мандрівка продовжується.
Коровка.
Ага, коровка. Так, а ми вийшли вже на Сіманкас і зараз трошки пройдемося до річки. Вийдемо на берег, подивимося і потім підемо по цьому мостику. Особливе місто – це міст через річку Дуеро. Цьому мосту більше п'ятисот років. Його будували ще за часів короля е, Карла П'ятого, якщо я не помиляюсь. І в ті часи він був такий, знаєте, як символ зв'язку між регіонами та й навіть культурами.
А вы не знаете, где мост? А, там? Спасибо.
А вони показують е, Каміно де Сантьяго, да? Да, дуже крутий мост.
Папа, аккуратно. Ага. А внизу она не так круто видно.
Ага.
Ой, это же... И я кошка.
Ми ще нікуди не пішли, а вже просто так все круто і класно.
Вау, папа, иди.
А,
Посмотри.
а високо.
Угу. Я буду кататься туда, можно, можно кататься. Пошли Там сама яблоко.
А как яблоко у нас будет?
Да. Бревна? Ух.
Смотрите.
А, це Діва Марія з Ісусом.
Я хочу.
Ну а ще звідти з цього моста відкривався просто дивовижний краєвид на пагорби, на річку, на природу. І з моста відкривається такий вид на місто. І, до речі, там, де он стіна, там є такий мірадор, можна е, теж подивитися потім зверху на, на цю красу цього моста і річку загалом.
Пап, смотри, там кафешечка.
Кафешечка, клас! Діти були вражені. Та, якщо чесно, я теж. Адже пройтися по такому стародавньому мосту е, це щось на кшталт машини часу. План, значить, такий. Підемо зараз, подивимося на ту стіну, про яку я казав, подивимося вниз, потім зайдемо на Плацу Майор і потім подивимося на той замок, який зараз використовується як архів.
Пап, пошли туда. Нету.
Так, ось цей будиночок зблизька. Прикольно. Трошки загляну. Це ось будиночок частний. Такий невеличкий дворик. Ну, і будиночок сам. Балкончики.
Класс.
Вау, як класно отсюда.
Мы тут вот так пришли.
Папа, там будиночек.
Да. Це ми прийшли от звідти, прийшли через мост, потім через парк і піднялись сюди.
Блин, жаль, что мы без мамы пришли. Да, я пошла.
Видишь, что мы знаем? Столешек.
Ну, ось ми вже і вийшли на Пласа Дель Майор. Така вона невеличка. Ага.
Пошли туда. Туда.
Оце вся, вся і плаца. А ні, отам, мабуть, вона.
Проводили.
А ну давайте сюди подивимося, що тут у нас.
Вот это, наверное, свадьбу проводили. Вот так невеста и шла к своему мужу.
Свадьбу, думаєш? Ага.
Ай, платье такое красиво показывает.
От такі класні дерева, да? Вообще, я в захваті від того, як вони це роблять. І це зовсім не заважає нам робити нам таке в Україні. Ну реально.
Весной.
Так, тут є такі невеличкі історії, наприклад, ось ця і такі стели з історіями. Так, Каміно де Сантьяго. Туди. І тут, я так розумію, це і є ця Пласа Майор. Така альтаночка. Да, ось Пласа Майор.
Папа!
А, так, поряд тут ще є карнісерія, тобто м'ясна лавка. Прямо на Пласа Майор.
Арр, я королева.
Так, Софія дає концерт. Тепер концерт від дівчат. <laughs> Так, ну а ми йдемо до церкви.
Поверь.
Да, після замка. Так, дивіться, яка церква прикольна.
Блин, жалко, что нельзя зайти.
Собака, собака.
Так, сонячна вулиця. Ходімо по сонячній вулиці, вон туди. Клас. Клас. Все, пішли. Ну, а ми йдемо далі. Ой, дивіться, як прикольно, такий плющ заплющив все.
Мы нашли три кафе.
Пів будинку. Знаєте, завжди так цікаво, коли такі маленькі, вузенькі вулички. Да? Меню дель дія шістнадцять євро.
Папа, я сначала что-то
Хе, такі лабіринти прям вообще. Таке все
хотела голову.
прикольно, да? Мені подобається дуже. Так, ось цей замок архів. Але ми трошки заблукали, зараз повернемося назад, бо...
Папа, улитка!
Та, улітка.
Я хочу ее поставить в нужное место.
Добре. Друга спроба не вдала. Знову, знову не виходимо ми на цей архів. Зараз спробуємо третій раз, але знизу. Сподіваюсь, взагалі до нього можна підійти. Так. Ось у нас територія цього архіву.
Зараз подивимося, чи...
Папа, папа, почекай.
Що?
А зачем эти... Вот сейчас. Зачем эти вот такие вот? Вот такие пушистенькие.
Ну це ж квіточки будуть.
А, квіточки.
Так, ось ми йдемо. Побачимо, де, де взагалі тут вхід будемо шукати. <laughs>
Ой. Папа, там тупик, наверное.
Я так розумію, ми знову ззаду зайшли.
Смотри.
Ну ви тільки уявіть, замок, який побудований ще в тисяча п'ятсот сорокових роках, і там зберігаються документи, папери, це взагалі державний архів Іспанії. І ще саме з тих часів. І це просто в реальному житті, прямо зараз. Це не якийсь там підручник історії або фільм. Вау!
А если туда не можно зайти?
Так, ну що, походу ми таки знайшли центральний вхід. <laughs> Ось це звідси. Прикольно тут так. Фонтанчик, дивіться, о, тут є вода.
Можно пополнить водичку.
Водичка є. Да, давай наберемо водички. Давай я нажму, ти набереш.
Папа!
Я не попасть.
Нам нас дали. Нет, я хочу покататься.
Так, піднімаємося.
Надеюсь, здесь будет что-то интересное. Или хотя бы в замок зайти. Блин, здесь надо зайти в замок.
Ух ти. Ні, ну тут диви, як прикольно. Тут прям як такий собі невеличкий лабіринт можна побігати. А он та церква, де ми були поряд.
Ой, нельзя посмотреть. Папа, подними меня.
Прикольно, да, такий архівчик, такий замок. А поряд таке, знаєте, старе-старе місто.
Папа, вот знаешь, как мы устали, а?
Такі криші, дахи такі, будиночки.
Папа, вот знаешь, как у меня, как я устала?
На жаль, ми всередину не потрапили, бо це був вихідний, але це буде мотивація приїхати в це село ще раз.
А, а это кафешка Анастасия.
Що-що?
А это кафешка Анастасия.
Дівчата втомилися. Сіли під таким домиком прикольним. Бачите, ще такі дерев'яні балки. Взагалі дуже класно. Дуже прикольно.
Дивись, щоб вони не впали. Такі прикольні штучки. Клас.
А у меня...
Щось теж якась старовинна така стіна від чогось. А ну зараз обійдемо.
Мне кажется, у того, у кого эта машина, тут всякие разные штучки.
Дивіться, це така частина дома із такою вообще така стіна, вообще просто клас.
Я здесь была.
Ну і звісно, яка мандрівка без смачненького. На зворотньому шляху е, ми зайшли в місцеве кафе, щоб перекусити і відпочити. Так, трошки зайдемо, щось візьмемо перекусити, да?
Вот здесь, вот здесь.
Так, зайшли трошки перекусити, бо діти вже хочуть їсти. Що у нас є тут? В общем, картошка типа фрі, только така, картошка по-селянськи. дев'ять п'ятдесят. Це копчена сардина в томаті, з манго, короче, з ще з чимось дванадцять. Морро де сердо, не знаю, що це таке. Свинина, короче, якась зажарена. тринадцять п'ятдесят. Піца, кстати, сімнадцять. Торезнос. Торезнос це вообще у них прикольні штуки, типа салат, печерьовок, короче, такий. Так, наконец-то дівчатам принесли картоплю. Ну що, вкусно? Смачна? <laughs> І у Ніки така сама. Причому це одна порція розділена на дві. <laughs> А я жду тарта де кесо. Ця подорож подарувала нам реально багато емоцій таких. Сіманкас – це таке, знаєте, ну прямо крутезне місце для сімейного відпочинку. І взагалом, я би радив би усім занести Сіманкас у список своїх бажань, щоб відчути справжню Іспанію. Стародавню, теплу, затишну. Загалом час, проведений з дітьми, це реально миті щастя. Отакі от пригоди, такі мандрівки, прогулянки, під час яких є розмови, спілкування, обійми, поцілунки.
Кто хочет орешек?
Це все будує між нами такий невидимий, але дуже міцний зв'язок. І, на жаль, через такі буденні справи, які забирають дуже багато часу, робота, просто справи по дому і інше. От. Але от саме такі от пригоди, мандрівки або просто прогулянки, вони залишаються в пам'яті надовго. Це такі як най- найяскравіші моменти в житті. От. Діти дуже швидко ростуть, і цей час, на жаль, не повернеш.
І допомагайте Збройним силам України. Кожен наш донат, він, він рятує життя. Він рятує життя батька, сина чи брата і дає шанс, дає можливість повернутися йому живим. Живим до своєї сім'ї, до дітей, до батьків, до дружини. Допомагайте Збройним силам України. Реквізити в описі до цього відео. Ну а на цьому в мене все. Так що дякую за увагу, за перегляд. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Напишіть коментарі, що ви про це думаєте. Поставте вподобайку. Ну і до зустрічі в нових відео. Бувайте!